Наскільки доцільно говорити про вибори під час війни? Якими будуть повоєнні вибори та як підготуватися до них завчасно? На цю тему у Полтаві громадянська мережа «Опора» та Центр політико-правових реформ провели громадські обговорення. За словами організаторів, це перший обласний центр, де вони проводять таку зустріч.
У нас буде дуже мало часу після припинення воєнного стану, його може бути недостатньо. Ми разом з експертним середовищем та представниками органів державної влади, проводячи такі заходи, проводячи глибинні інтерв'ю, шукаємо, аналізуємо ключові проблеми та виклики для організації післявоєнних виборів. Тому нам дуже важливо думка суспільства в регіонах до тих проблем, які пов'язані з наслідками війни.
Питання проведення повоєнних виборів рано чи пізно з'явиться в українців, каже експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ Антон Чиркін. Тому краще готуватися до них завчасно, наголошує він. Під час обговорень присутнім він представив проєкт Білої книги щодо відтермінування виборів та неможливості їх проведення на окремих територіях.
Необхідно на сьогодні напрацьовувати і готувати певні положення, які в подальшому майбутньому можуть стати і закріпитися у законодавстві. Можливо, навіть треба приймати, і ми до цього приходимо, спеціальний закон про організацію повоєнних виборів. І специфіка саме такого аналітичного документу «Біла книга» – це запропонувати декілька варіантів вирішення тієї чи іншої ситуації і обговорити їх. І на підставі, на підставі цього зробити певні висновки. Будемо намагатися, щоб це було донесено до органів, які будуть безпосередньо вже приймати рішення.
Обговорили і проєкт Білої книги щодо реалізації виборчих прав в умовах масової міграції в Україні. Нині це питання вже є актуальним, говорить голова Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко.
Багато людей виїхало, і навряд чи вони навіть, коли ми призначимо дати вибори, вони до того часу якби всі повернуться. Але яким чином це враху-, чи враховувати їхні голоси, чи якось їм давати можливість голосувати за кордоном, про це треба думати. Але я думаю, ще крім всеукраїнських виборів, президента і Верховної Ради, треба думати про місцеві вибори. Треба, щоб нові люди зайшли з новим мисленням і з новим баченням, і якби почали розвивати громади.
За словами організаторів обговорень, наступні міста, де вони презентують свої напрацювання, будуть Харків та Одеса.